Молитва до Господа про добру дружину. Господи Боже мій, Ти сам створив людину не для самотності, але щоб у любові і вірності служили одне одному і разом йшли дорогою спасіння. Смиренно молю Тебе, Всеблагий Отче, даруй мені добру дружину, чисту серцем, лагідну, вірну, богобоязливу, ту, з якою разом буду служити Тобі в мирі та любові. Навчи мене бути гідним чоловіком, провідником і опорою для майбутньої дружини. Очисти мої думки, серце і шлях, щоб я прийняв її з вдячністю і щоб наш союз був благословенний Тобою. Збережи мене, Господи, від помилкових виборів, від зваб, ілюзій і нетерпіння. Дай сили чекати з вірою, молитися з надією і йти своїм шляхом, бо все добре приходить у свій час. Нехай буде воля Твоя, а не моя, бо Ти знаєш, що мені потрібно. Тобі віддаю своє серце, свої почуття і свою долю. Амінь.